Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітав зайчик. Зайчик приніс із собою дві смужки – зелену і червону. А ще зайчик приніс кошик. Хочете дізнатися, що в тому кошику? Дітки, дивіться, що в кошику, скажіть. А в кошику, правильно, капуста і морква. Дітки, скажіть, скільки капусти приніс зайчик? Правильно, одну. А скільки моркви? Подивіться уважно. Моркви багато. Молодці. Дітки, зайчик капусту і моркву розклав на смужки. Багато моркви поклав вгорі, а одну капусту поклав внизу. Скажіть, будь ласка, де лежить одна капуста? Внизу, правильно. А де лежить багато моркви? Правильно, вгорі. Чудово! Давайте подивимося, що ще є у зайчика в кошику. Що тут є? Яблучка і грушка. Скажіть, скільки груш? Правильно, одна. А скільки яблук? Правильно, багато. Подивіться, куди зайчик поклав фрукти. Одну грушку куди поклав зайчик? Правильно, вгорі. А багато яблук поклав куди? Внизу, молодці. Дивимось, що ще є в кошику. В кошику є грибочок та горішки. Скажіть, скільки горішків? Багато, вірно. А грибочок? Один. Дітки, скажіть, будь ласка, де лежить грибочок? Правильно, грибочок лежить внизу. А де лежить багато горішків? Правильно, вони лежать вгорі. Настав час трішечки відпочити і порухатися.
Тарабань, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп, покрутилися навколо, пострибали вгору знову, руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво, присідай і знов вставай, головою покивай, топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій Гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два. Настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
А тепер пограємо з вами у гру, що знаходиться вгорі, а що внизу. Скажіть, будь ласка, що знаходиться вгорі? Пірамідка, правильно. А що знаходиться внизу? Молодці, машинка. Дітки, скажіть, що знаходиться зверху? Правильно, потяг. А що знаходиться внизу? Молодці, конструктор. Дітки, скажіть, де лежать кубики? Вгорі чи внизу? Правильно, вгорі. А де лежить м'ячик? Правильно. М'ячик лежить внизу. Дітки, скажіть, будь ласка, що ви бачите на малюнкові? Літачок і кораблик, так. Скажіть, що знаходиться вгорі? Правильно, це літачок. А що знаходиться внизу? Кораблик. Добре. Де знаходиться ведмедик? Вгорі чи внизу? Правильно, вгорі. А де знаходиться лялька? Лялька знаходиться внизу, вірно. Дітки, скажіть, будь ласка, що знаходиться вгорі?
Машинка, так. А що знаходиться внизу? Коник. Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться м'ячик? Вгорі чи внизу? Правильно, вгорі. А де знаходиться машинка? Правильно, внизу. Ви чудово попрацювали, малята. Молодці!